На початку березня у Коломиї відбудуться вибори. Обиратимуть голову молодіжної ради та керівників відділів. Деталі від координаторки виборів Ірини Ярмоленко та голови оргкомітету Наталії Тарновецької.
Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган Коломийської міської ради, який дає молоді певний вплив на прийняття рішення в нашій громаді. І вони дійсно мають вплив, тому що на сьогодні всі ми знаємо, що наша молодь дуже цікава і креативна, і вона вміє добиватися того, що варте уваги. Наразі після реорганізації молодіжної ради, коли ми вже створили нове положення згідно статуту та установчих документів, ми проводимо вибори двадцять шостого року голови молодіжної ради та попри реорганізацію у нас в положенні новому вже вказані шість відділів різних напрямків, на які зараз будуть на виборах обиратися керівники цих відділів.
Найперше, ми дуже сподіваємося великої активності молоді, тому що з приходом кожного нового голови пожвавлюється робота, змінюється відношення, підходи до неї. Тому дуже сподіваємося, що молодь зараз активно почне заповнювати Google-форму, яка розташована у нас на Коломиї культурній, на сторінках молодіжного простору, молодіжної політики. І за цією Google-формою головне, звичайно, мотиваційний лист, де кожен кандидат зможе гарно описати, що він планує, що він хотів би втілити, яким чином він бачить роботу молодіжної політики в Коломийській громаді. Власне, тому оці звітно-виборні збори допоможуть нам вибрати кращого з кращих. Тому ми щиро сподіваємося, що до двадцятого лютого, до опівночі, наша Google-таблиця наповниться дуже багатьма кандидатами. У нас гарне журі, яке складається із молоді, з представників молоді, з представників молодіжних громадських об'єднань, з людей, які просто захотіли впливати і бути учасниками, власне, виборів. І другого березня о чотирнадцятій годині в молодіжному просторі на вулиці Театральній, двадцять один А, цю адресу молодь уже добре знає, це молодіжний простор, який знаходиться у публічній бібліотеці. Ми чекаємо усіх кандидатів на розмову, на бесіду для того, щоб вибрати кращого з кращих. І, можливо, саме той, хто не стане, власне, головою, він обов'язково увійде до секторів, які будуть підсилювати голову, тому що сам голова не зможе працювати, це потрібно підсилити, зробити його яскравішим, зробити таку команду, яка дійсно буде дієвою у Коломийській громаді.